Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим жили Рівне та область цього тижня, пригадуємо далі у інформаційному огляді. Опанувати нову професію за рахунок держави. Вже впродовж 10 років в Україні працевлаштовані громадяни можуть пройти навчання та здобути новий фах. Особливої популярності ваучер набув цьогоріч. Хто може ним скористатися, які зміни відбулися у 2023-му та чи популярна ця послуга на Рівненщині, дивіться у сюжеті. Здобути нову освіту або підвищити свій фах за рахунок держави. Вже 10 років в Україні працевлаштовані громадяни, які хочуть змінити рід діяльності, можуть одноразово скористатися ваучером. У 2023-му послуга стала в 10 разів популярнішою, ніж раніше.
Сьогодні у наших громадян є ексклюзивна така можливість, щоб держава оплатила їхнє навчання за допомогою ваучера. От саме цей ваучер сьогодні видає служба зайнятості. Максимальна його вартість – це 10 неоподаткованих мінімумів, це 26 840 на сьогоднішній день. І тобто це ті гроші, які держава може оплатити за навчання громадян.
З 1 квітня цього року ваучер надає можливість опанувати 130 професій, до цього часу їх було 70. Це як робітничі напрямки, так і підготовка за спеціальністю для здобуття рівня магістра. Навчання відбувається як в закладах освіти, які мають державну ліцензію, до прикладу коледжі, ВПУ, вузи, так і безпосередньо на виробництвах.
Будь-яку професію можна опанувати дуально, маючи на увазі робітничу професію. Так само і за ваучери. 15% теорія, да, яку, наприклад, дуальне чого, бо два – це заклад освіти і підприємство. Про теоретичну частину можна прослухати в закладі освіти у вигляді консультацій, а решту на підприємстві.
Скористатися ваучером можуть громадяни, які не зареєстровані як безробітні в центрі зайнятості та відповідають наступним критеріям.
В першу чергу це громадяни віком понад 45 років до досягнення ними пенсійного віку, це внутрішньо переміщені особи, це особи, звільнені з так звані силовики, які були скорочені колись, це учасники АТО і учасники війни, і громадяни, які постраждали внаслідок війни, але не отримали інвалідність. Також це Інваліди і особи, які були в полоні.
З переліком професій, які можна опанувати за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, можна ознайомитися на сайті служби зайнятості. Якщо суми виявилося недостатньо, учень доплачує самостійно або це може зробити роботодавець, який зацікавлений у працівнику. З початку цього року на Рівненщині ваучери отримали 270 громадян, 11 з них – внутрішньо переміщені особи. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному медики обговорили інноваційні можливості обласної лікарні у лікуванні пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Детальніше про те, які методики застосовують наразі та які можливості мають, дивіться у сюжеті.
Медики Рівненської обласної лікарні спільно з колегами зі столиці зібралися у Рівному на науково-практичній конференції, аби обговорити сучасні та інноваційні методики лікування пацієнтів із захворюваннями системи кровообігу. Професор Анатолій Руденко із Національного інституту Амосова пригадує, як понад 20 років тому Рівненська обласна була одним із перших медзакладів такого рівня, де встановили ангіограф. Тоді там ще не проводили складні оперативні втручання, але все змінилося.
Я радий, що у них дійсно значні успіхи є і не тільки на ниві інтервенційної кардіології, і зараз обласна лікарня, Рівненська обласна лікарня виконує широкий спектр великих операцій, кардіохірургічних втручань. Це і коронарне шунтування, величезний комплекс лікувань порушень ритму серця. Тобто я бачу прогрес, і мені дійсно приємно, тому що приємно бачити результати.
За статистикою, серцево-судинні захворювання – причина номер один смертності у світі. В обласній лікарні говорять, незважаючи спершу на ковід, а потім і повномасштабне вторгнення, поступово застосовують та впроваджують нові методики лікування. Активно проводять операції на працюючому серці пацієнтам із хворобами системи кровообігу.
Нам вдалося покращити надання допомоги пацієнтам з хворобами системи кровообігу, а саме збільшити кількість інтервенційних втручань при гострому коронарному синдромі, збільшити кількість електрофізіологічних обстежень, збільшити кількість імплантацій кардіостимуляторів, запровадити оперативні методи лікування хвороб системи кровообігу на працюючому серці. У нас відкрите нове кардіоторакальне відділення.
Пізнє звернення пацієнтів за медичною допомогою – одна із найбільш поширених перешкод для підвищення ефективності лікування таких хворих. Подібний обмін досвідом та комунікація між лікарями з регіонів має дозволити зменшити показник смертності та підвищити рівень вчасних звернень, адже медицина не стоїть на місці.
Ми сьогодні приїхали сказати, що ще, звичайно, розвивається. І кардіологія, і серцево-судинна хірургія розвиваються, вони стоять на місці, нові технології є. Ми сьогодні показали те, що ми робимо для нас. Ми тільки вчора Тільки-тільки започаткували ці методи. Ми хочемо, щоб знали про ці методи і лікарі, які практичної ланки охорони здоров'я. Вони будуть знати, вони будуть спрямовувати хворих, орієнтувати на це. Вони будуть з нами контакт мати, ми зможемо своєчасно дати допомогу цим хворим.
Про те, які б інноваційні технології не застосовували лікарі, варто пам'ятати, вони не чарівники. Тому пацієнтам важливо вчасно звертатися за медичною допомогою. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Рівняни закликають міську владу заборонити демонстрацію реклами на електронних табло під час прощань із полеглими на війні захисниками. З відповідним зверненням виступили і депутати обласної ради, закликавши керівництво громади вплинути на бізнес, якому належать рекламні банери. Як ще хочуть навести порядок із прощальними церемоніями, дивіться у сюжеті.
Ледь не щотижня, а іноді й щодня на головному майдані Рівного прощаються із полеглими на війні героями. Поки рідні та друзі оплакують захисників, місто живе своїм життям. На електронних табло змінюються рекламні ролики, із закладів подекуди лунає музика, а водії сигналять один одному, намагаючись швидше подолати затор у центрі міста. Таку картину деякі жителі Рівного вважають неприйнятною і закликають владу навести порядок під час прощальних церемоній.
Це ганьба для нас всіх. Хлопці віддають життя. Саме дороге, що є, їхні сім'ї вшановують, і ми всі оплакуємо. І на фоні реклами це просто ганьба нам, і немає нам можливості переконати всіх в тому, що ми справді боремось, що ми хочемо перемагати, якщо ми сприймаємо це нормально.
До керівників територіальних громад, зокрема Рівненської, звернулися і депутати обласної ради. Реагуючи на скарги містян, вони акцентують увагу на неузгодженості дій влади та бізнесу під час церемонії прощання. Міський голова Рівного Олександр Третяк, в свою чергу, зазначив, що заборонити транслювати рекламу місто не може, лише рекомендувати власникам площин бути свідомими та дослухатися до думки громадян.
Ті, хто працюють саме в сфері надання послуг з реклами, вони є окремими суб'єктами господарської діяльності. Ми можемо їм лише рекомендувати. Місто не має прав на втручання в їхню діяльність і не редагує ті цифрові банери, які є там, зокрема в центрі на Майдані Незалежності.
Дехто з рівнян пропонував повністю зупиняти рух в центрі міста під час прощальних церемоній, однак, зі слів міського голови, це викличе колапс. Щось подібне у зменшеному форматі вже втілюють у Чернівцях. Там все місто завмирає о 9 ранку, коли лунає хвилина мовчання в пам'ять про полеглих героїв та жертв війни.
Перекрити рух на годину часу, поки відбувається в центрі прощальна церемонія, ми, на жаль, не зможемо, тому що просто місто буде в повному колапсі, і повністю зупиниться.
У тій ситуації, яка є зараз, коли іноді кілька разів на тиждень головний майдан Рівного оплакує захисників, містянам порадили бути свідомими та ставитися з розумінням, уповільнювати рух, не заважати прощальній церемонії, а навпаки, якомога більшій кількості людей долучатися та вшановувати героїв. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З початку повномасштабного вторгнення північний кордон України в межах Рівненщини непорушний. Однак посилення особовим складом, технікою та фортифікаційними спорудами продовжується. Після ставки Верховного головнокомандувача, яка відбулася у Вараші минулого тижня, всі спецслужби Рівненщини, очільник регіону та військове командування вирушило на українсько-білоруський кордон. Яка наразі ситуація на державному рубежі, дивіться у сюжеті. Минулого тижня на основному стратегічному об'єкті Рівненщини Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський провів виїзне засідання ставки, де обговорювалися питання безпеки на РаЕС, кордоні з Білоруссю та загалом на Рівненщині.
Були доповіді розвідки, главкома, командувача Півночі, керівника прикордонної служби, міністра внутрішніх справ, голови обласної державної адміністрації Рівненщини щодо соціальних питань та потреб людей. Також була доповідь керівника Енергоатому Котіна, директора Рівненської АЕС. Загалом детально пропрацювали не тільки все, що стосується фізичної безпеки наших стратегічних об'єктів та північних областей, але й таких чутливих питань, як кібербезпека.
Одним із пріоритетних завдань майже 500 днів Великої війни залишається обороноздатність та захист українських рубежів, зокрема лінії розмежування з Білоруссю. Чергову ситуацію на кордоні перевірили військове командування спільно з очільником Рівненщини та керівниками силових структур області.
Протитанковий рів облаштований, загальна протяжність тільки на 15 ліній застави становить 8 кілометрів безпосередньо при державному кордону і 8 кілометрів вже другої лінії прокопано.
Угу. Ну, от за той час, коли я крайній раз працював, що наростили?
Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдних фігур.
Угу.
Також дорито повністю рів другий.
Угу.
От після того, як ви приїжджали, то могли спостерігати, що паралельно дороги не було. Зараз вже його облаштували і зробили близько кілометра другого протитанкового рову.
Особлива увага приділялася готовності сил і засобів, які здійснюють охорону державного кордону, в тому числі важливого об'єкта критичної інфраструктури Рівненської атомної електростанції.
Після того, як ворога було відкинуто з півночі нашої країни, ми не припиняємо свою роботу по зміцненню наших оборонних спроможностей. Постійно облаштовується інженерне загородження, утворюється мінно-вибухове загородження для того, щоб ворог чітко розумів, Коли його нога наважиться ступити на українську землю на північному напрямку, його буде знищено. І єдине, що він може пройти на територію України, це вглиб на глибину 2 метри.
Зі слів начальника Рівненської ОВА, ситуація на українсько-білоруському кордоні перевіряється щотижня. Також на постійній основі продовжуються роботи з облаштування нових оборонних споруд, протитанкових ровів, мінно-вибухових загороджень та укріплення вже існуючих.
Ті лінії оборони, які у нас готові вже, це не кінець, нам потрібно їх нарощувати. У мене велике прохання і настанова до всіх, що ті потреби, які є в Збройних силах, в прикордонників, в інших підрозділів, щоб ми їх швидше оцифровували і чітко розуміли, що нам потрібно для підсилення. Наприклад, якщо ми говоримо про бетонні огорожі, про фортифікаційні споруди, то конкретно, чітко погоджені розміри і все, щоб ми мали змогу якомога швидше виготовити і подати.
Долучаються до укріплення північних рубежів Рівненщини та контролю ситуації на кордоні не лише військові, а й всі силові структури області – СБУ, ГУНП, ДСНС.
Нами проводиться постійний моніторинг як прилеглих територій прикордонні з іноземної держави, так і постійні антитерористичні контррозвідувальні заходи за погодженням з ОУ «Волинь», в ході яких відпрацьовуються окремі території, об'єкти.
Поліцейські Рівненщини максимально залучені до всіх оборонних заходів і на території Рівненщини, як і на території держави. Посилений режим відпрацювання всіх прикордонних територій, міст, сел.
Проводимо інженерні роботи з приводу створення штучних перешкод, земляних штучних перешкод для того, щоб ворог і своєю технікою у разі нападу не могли просунутися далі на територію нашої області.
На сьогодні, як і всі попередні 496 днів вторгнення, провокацій зі сторони Білорусі немає, диверсійних угруповань не відмічено.
Зі сторони білоруського кордону провокацій немає, але зі сторони російського кордону системно, постійно здійснюються провокації, обстріли, нанесення артилерійських вогневих вражень, ракетних, а також саме ударна авіація, яка саме застосовує ракети, наносить удари по прикордонню. Зі сторони Білорусі поки немає.
Зі слів командування, на Рівненщині все стабільно та тихо. Роботи з укріплення кордону тривають. В Україні планують розширити сфери застосування англійської. За кілька років головну міжнародну мову муситимуть знати держслужбовці, військові контрактники, прокурори, поліцейські і не тільки.
У недалекому майбутньому також хочуть запровадити практику показу фільмів англійською у кінотеатрах з українськими субтитрами. Чи готові до такої ініціативи у Рівному, розкажуть наші журналісти.
Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про застосування англійської мови в Україні. Згідно документу, встановлюються категорії громадян, які зобов'язані у найближчому майбутньому вільно володіти основною міжнародною мовою. У переліку таких чимало – від держслужбовців до офіцерів, які служать за контрактом. Як розповіла викладачка курсів з Рівного Анастасія Довжик, кількість людей, які хочуть знати англійську, щороку збільшується. Суттєвий поштовх відбувся після початку Великої війни. Знання іноземної мови стало необхідністю для українців, які виїжджали за кордон.
Це люди, вони розуміють, що їм потрібно поїхати за кордон, мінімально поспілкуватись, запитати, що скільки коштує, і дуже багато людей. Це можуть бути люди просто мамочки з дітьми, які хочуть поїхати, люди, які не зв'язані з сферою IT, просто власники бізнесів. Вони всі хочуть покращити англійську, тому що вони розуміють, що зараз набагато більше шансів працювати з іноземними компаніями, які говорять англійською.
Анастасія додала, що середній вік людей, які приходять на курси з англійської мови, від 25 до 40 років. Здебільшого це чоловіки та жінки, які хочуть побудувати успішну кар'єру. Як правило, половина цих людей вже має певний рівень володіння англійською, однак є й такі, які починають з нуля. Головне, зі слів викладачки, знайти правильну мотивацію, пришвидшує процес вивчення мови спілкування з її носіями і постійність.
Якщо ми говоримо про комфортний ритм, наприклад, двічі-тричі на тиждень, так як займаються завжди, то 3 місяці – це один рівень. Тобто пройти від нуля до А1 – це йде плюс-мінус 2-3 місяці. Відповідно, за рік можна дійти до того рівня, щоб ти нормально спілкувався.
Поступово впроваджувати англійську мову планують також в освітній та культурній галузях, зокрема у кінопрокаті. За 2 роки в Україні хочуть транслювати половину фільмів мовою оригіналу з українськими субтитрами. Хоча це рішення ще не ухвалили остаточно, однак вже чимало громадян, представників кіномереж таку ідею критикують. До прикладу, в одному з рівненських кінотеатрів припускають, що це негативно вплине на відвідуваність. Люди завантажуватимуть себе додатковою інформацією, замість того, щоб просто розслабитися. А ще це залишить без роботи тих, хто працює над україномовним дубляжем фільмів.
Буде гірше сприйматися їм візуальний ряд. Вони будуть відволікатися на читання субтитрів, вони із-за цього будуть гірше вливатися в історію, будуть трішки гірші в них емоції. Бо в першу чергу люди для чого ходять в кіно? Щоб отримати емоції, щоб розважитися, щоб переключитися. Це погано вплине, як я вважаю, не тільки на відвідуваність кінотеатрів, а ще й на іншу частинку кіноіндустрії, на самі студії дубляжу та переводу. Багато людей втратить роботу.
Не впевнена у доцільності такої ідеї і викладачка англомовних курсів. Зі слів дівчини, наше суспільство ще не готове до настільки кардинальних змін. Порівняно нещодавно для українців стало звичним поширення рідної мови та відмова від русифікації, в тому числі у культурній сфері. Тому це може мати і певний негативний наслідок для тієї роботи, яка вже пророблена.
Мої студенти сказали: "Настя, зараз така ситуація, в Україні не всі знають українську.
Тому як ми можемо почати показувати фільми англійською з субтитрами, якщо не кожен може ось так гарно українською спілкуватись? Для того, щоб дивитись фільми англійською з субтитрами, дійсно треба мати певний рівень. Плюс-мінус середній, тому що ти просто не будеш встигати це все прочитати, тобі буде некомфортно дивитись фільм.
Зі слів ініціаторів нового законопроекту, процес розширення сфер застосування англійської мови в Україні пришвидшить курс держави до євроінтеграції, а усі запропоновані інновації впроваджуватимуть поступово, аби суспільство було готове прийняти ці зміни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Зібралися із понад півгодинним запізненням, аби розглянути кілька десятків комунальних, земельних та фінансових питань. Таким було 20-те пленарне засідання сесії Рівненської міської ради. Які рішення приймали, дивіться далі. Більше 30 хвилин блукали залом, аби за півтори години проголосувати ряд технічних, земельних, комунальних та фінансових питань. 36 із 42 депутатів Рівненської міської ради зібралися на чергове 20-те пленарне засідання сесії. В порядку денному більше 300 питань, з яких міські обранці майже без дискусій проголосували всього кілька десятків. Одним із небагатьох, які викликали у чиновників непорозуміння, стало внесення змін до програми розвитку освіти, що передбачає виділення 2 мільйонів 983 тисяч гривень на проходження профоглядів працівників шкіл і дитсадочків.
Перед початком навчального періоду, а працівникам дошкільних закладів виховних двічі в рік приходилось проходити профогляди. І вони платили кошти свої власні за проведення цих профоглядів. Ця сума могла коливатись від 500 до 900 гривень. Було прийнято узгоджене рішення, що з міського бюджету для працівників даної сфери буде компенсовуватись саме ця сума на проведення таких профоглядів.
Саме на цьому в депутатів почало виникати ряд питань, чому кошти виділяють лише на школи та дитячі садочки, а на заклади позашкільної освіти, де також займаються діти, грошей у бюджеті не знайшли.
Так само оплачують і проходять медогляди і молоді, і спорту, культура. Всі, хто працює з дітьми, також пов'язані з цими видатками, з цими коштами. Чому інші галузі не фінансуються з бюджету міста?
Інший депутат, свободівець Юрій Осіпчук, обґрунтував виділення коштів на профогляди для закладів освіти відсутністю у них можливості самостійно заробляти гроші, на відміну від інших закладів. Але таке пояснення не всіх задовольнило та наштовхнуло на думку, що хтось таким чином вирішив підзаробити.
Ви зверніть увагу на ДЮСШ школи, де діти займаються спортом, вони також не заробляють кошти жодного нічого, це безкоштовно наші заклади.
Мають результат. Можливо, можливо.
І Як будуть вчителі, деякі навіть не на зарплатах, як вони будуть проходити цей медогляд за свої кошти? Ну, це взагалі не продумано. Більше того, я скажу, це зараз, я не знаю, чому це зараз питання так гостро стало, як, можливо, хтось хоче кудись спрямувати ці просто в чиюсь кишеню ці кошти, тому що вже роками це питання, не дивлюся на НКРО, ніхто не піднімав це питання.
Якщо вони попадають по трудовому.
Після майже 10-хвилинної дискусії міські обранці питання таки проголосували, а керівникам інших профільних управлінь дали рекомендацію напрацювати свої пропозиції.
Я правильно розумію, що тоді начальники департаментів або управлінь інших, крім освіти, також мають звернутися про внесення змін саме в цьому напрямку?
Так, вони мають напрацювати пропозиції, подати ці пропозиції.
Так. І внести зміни до програми.
А вони подавали чи ні?
Управління бюджету і фінансів. Управління ні, не подавали.
В вашому кабінеті не було з ними наради?
Не було.
Після прийняття цього рішення решту питань, таких як фінансова допомога рівнянам, земельні та комунальні, депутати проголосували майже без обговорень. Однак, так і не побачивши краю порядку денного, вирішили взяти перерву. Скільки вона триватиме, міський голова повідомить згодом. Аліна Пучко, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівне стало єдиним містом в Україні, яке отримало грант у розмірі майже 1 мільйон євро на боротьбу зі зміною клімату. Наш обласний центр серед учасників дворічної програми Net Zero City. У межах проекту планується втілення низки заходів, спрямованих на покращення екологічного підходу до життя. На презентації програми побували наші журналісти.
Рівне в одному переліку із Варшавою, Будапештом, Стамбулом та Мадридом, поки лише у межах дворічної програми пілотних міст Net Zero Cities. Наше місто залучило грант у розмірі 973 тисячі євро для того, щоб скоротити викиди СО2 за рахунок підвищення енергоефективності будівель. Зі слів директора міського департаменту економічного розвитку Володимира Липка, це лише один із запланованих заходів для покращення адаптації до змін клімату. Завдяки європейським коштам планують провести масштабну роботу.
Важливо те, що Рівне є в цьому переліку і є в цьому процесі. Ми вже мали ряд навчань з нашими європейськими партнерами, з нашими грантодавцями. Вони нам розповіли про ті важливі речі, на які ми маємо звернути увагу.
У ході реалізації програми у Рівному хочуть створити енергетичний паспорт громади, інтерактивну мапу, яка дозволить розуміти, скільки енергії споживає та чи інша будівля. А ще який комплекс заходів провести, аби наблизитися до кінцевої мети переходу міста до нульових викидів СО2 до 2050 року.
У нас багато однотипних будівель, а вони споживають однакову кількість енергії чи різну? А якщо різну, то чому?
А якщо їх треба модернізувати, то як? Які саме заходи треба робити?
Допомагати Рівному рухатися у напрямку енергоефективності будуть експерти з країн ЄС, громадські організації, а також студенти та викладачі місцевих вишів, передусім НУВГП. Спеціалісти водника були одними із розробників рівненської заявки на отримання гранту.
Очікується, що наш університет приєднається в ролі надання наукового супроводу, пошуку інноваційних рішень та, звісно, що проведення різних освітніх заходів, навчання та створення відповідного кадрового потенціалу.
Як батько, як мешканець, я хотів би, щоб ми були перші, які, от, знаєте, нульові викиди, тому що екологія і клімат, ви самі бачите, змінюється просто непередбачено швидко, не так, як ми очікували. У нас немає часу, у нас немає часу на розкачку, на якісь там дебати. Нам треба просто робити кожному безпосередньо мешканцю місця.
Зі слів ініціаторів проекту, Рівне може стати одним із міст лабораторій, де будуть впроваджувати інновації. Серед запланованого – створення онлайн-сервісу, який візуалізуватиме енергетичну систему обласного центру. Райони та будівлі обстежуватимуть за допомогою дронів, аби зрозуміти, які приміщення треба утеплити, де варто замінити вікна або в якийсь інший спосіб зробити більш енергоефективними. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався перший робочий тиждень липня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за головними подіями регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!